Вихованці Ізяславського військово-патріотичного клубу «Каскад» підкорили небо. тринадцять сміливих хлопців та одна дівчина вперше стрибнули з парашутом на аеродромі Воронів, що на Рівненщині. Випробування на практиці навиків, які півроку опановували школярі, стало можливим завдяки підтримці партії «Відродження» та її голови Віктора Бондара.
Партія «Відродження» проспонсорувала дітей, і, і цей спонсор Бондар
Віктор Васильович.
Віктор Васильович. Будемо так говорити, зверталися всі інстанції, нам ніхто ніяких коштів не надав. Даний спонсор нам кошти предоставив. Один стрибок для дітей коштує одному чоловіку п'ятсот гривень.
Клуб «Каскад» має славну історію. Заснував його ще у шістдесятих роках минулого століття ентузіаст Валентин Лебедєв. Діяло об'єднання при восьмій окремій бригаді спеціального призначення, що дислокувалася тоді в Ізяславі. За роки роботи клуб дав путівку у життя півтори тисячі юнаків та дівчат. Майже чотири сотні з них обрали військовий шлях. Серед випускників є кілька генералів, чимало колишніх вихованців боронили та боронять державу на Сході. Трьом присвоєно звання Герой України, лейтенанту Зеленському, майору Петраківському та полковнику Гордійчуку.
Вот мои каскадовцы. У меня всего выпрыгнуло учеников тысяча, больше тысячи пятисот человек. У меня клуб просуществовал тридцать девять лет.
І ви тридцять дев'ять років керівником.
И я тридцать девять лет его организовал, и в дев-, в седьмом году я его закончил, а вот сейчас его вох-, воз-, начали возрождать.
За відродження клубу після восьми років тиші взялися ветерани восьмої окремої бригади спеціального призначення. Деякі з них теж свого часу ази першої військової підготовки отримали саме у «Каскаді». Тепер знання та навики вирішили передати підростаючому поколінню.
Ми на базі громадської організації прийняли рішення сформувати клуб «Каскад». Після цього домовленістю і з осві... Ізяславською районною освітою сформували такий клуб, набрали курсантів і на протязі року вже готуємо цих дітей для військової служби в Збройних силах України, для захисту нашої рідної неньки України.
Відроджений «Каскад» розпочав роботу у лютому цього року. У ньому учні восьмих-десятих класів з Ізяслава та району. Переважно це юнаки, втім є й дівчата.
Я захотіла займатися військовою справою, займаюся. Завжди подобалось, в мене дідушка військовий, бабушка військова, папа військовий.
Почав ходити, займатися, е, познайомився, мені це сподобалося. Ну, мені, ну, взагалі, теж, хоч я боюся і вести, але я все одно Е, Мріяв ще, ска- ну, так з маличку пригати.
Займаються із юними каскадівцями на волонтерських засадах ветерани восьмої бригади спеціального призначення.
Щоб діти не лазили по підвалах, не курили. Е, інше такі негативні явища в голову їм не лізли. Нехай приходять і займаються в ка- в каскаді. В каскаді ми займаємося не тільки повітряною десантною підготовкою, типу прыжки з парашутом. Це і військова топографія, військова розвідка, предмети, вогнева підготовка, тактична підготовка. Так що у нас всіма предметами займаються. На даний момент діти поки е, прыжків немає, займаються, тренуються зборки, розборка автоматів.
І саме основне, мабуть, це укладки з парашута, потім наземна підготовка. Ну, сперше, звісно, це е, теорія, це з чого складається парашут, потім с- після ну, там його небагато, в основному це укладка і наземна підготовка, дії парашутиста в повітрі, для того, щоб вони зберегли своє життя, щоб вони знали, що робити, коли вже вдінуть реально парашути.
Практичні навики з різних дисциплін вихованці клубу відточують на його базі або ж у восьмому полку спецпризначення, що у Хмельницькому. Заліки з фізичної підготовки, стрільби здають на відмінно. А от попрактикувати у стрибках з парашутом каскадівцям було ніде. Справа ця дороговартісна і по кишені далеко не всім. На допомогу ентузіастам прийшли представники партії «Відродження», які чудово розуміють, настільки важливо саме зараз в Україні виховувати покоління сильних духом патріотів, захисників батьківщини.
В рамках своєї компетентності ми проводимо заняття, е, стараємося дітей привести сюди, підтвердити, вони займалися, а підтвердити тим, що ми займалися, треба здійснити практичний стрибок. А це великий підйом і душевний, і моральний для дітей.
Люди сейчас начинают, понимаете, не ценить свою родину. А так, а когда вот они занимаются вот этим делом, они чувствуют, что они могут быть защитниками своей родины. Знаете, они гуртуются как-то вместе все, они друг друга начинают уважать и себя ценить начинают. И они уже считают себя мужчинами.
Перед першим у житті стрибком дітвора ще раз пройшла детальний інструктаж на підвісних системах
п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три.
та в літаку.
Я підходжу до дверей, відкриваю рамку і стою отут. <clears throat> Ми, ну, звичайно, дивитесь на мене туди. Подошли до дверей, не дивіться собі під ноги. Чувство страху висоти всім присутнє, це нормальне явище, хто не боїться, то йде до психіатра. Дивимося і дивимося прямо от перед собою, на хмари.
Далі обов'язковий медичний огляд.
Комісію пройшли всі, у кожного є медична довідка, яка підтверджує здоров'я у кожного.
Ну, є мандраж.
Зараз провіримо.
Мандраж.
Ну, мандраж це без, не без того, можливо, десь якісь будуть скачки тиску, але я думаю, при їх возрасті вони мають бути несуттєві.
Та настанови керівників, які теж піднімуться у небо разом з вихованцями.
Все должно быть осознанно, нас- вы должны быть настроены, продумать все свои варианты и все остальное. Делайте то, что вам говорили.
Якщо вони цього не спробують, вони себе не будуть нормально почувати, тому що вони до цього стремились, вони для цього навчались, і вони мають здійснити цей стрибок, перебороти свій страх.
І ось вже всі на низькому старті перед вильотом.
Екстрім.
Страшно. Шок. Не знаю.
Трошки страшно. Поки що все нормально.
Керівництво.
Всегда готов.
Як і всі. Діти пригнуть, і ми пригнуть.
Не, ну мы при- показываем пример, а они за нами уже.
Кілька хвилин очікування у літаку, і кульмінація дня настала. Один за одним у чистому блакитному небі відкрилися парашути юних каскадівців. Надзвичайно красиве видовище першого легкого польоту над землею. Враження його учасників неймовірні.
Класно. Ще раз пригнули.
А що відчували?
О, Боже. Спочатку страх, а потім вже а потім радість. Все.
Самий страх був, коли взлітаєш іменно в самому, самому вертольоті, самольоті сидиш.
Да, кидає.
Коли ти піднімаєшся, тоді страшно. А коли ти вилітаєш, все, це кайф. Це просто Ти вже не думаєш, це, ти видірнув кольцо, в тебе розкрився парашут, все, спокійно.
прикольно, да. Ти коли летиш спокійно, все.
Страху не було, не було страху.
А що було?
Екстрім.
Да, екстрім. Адреналін, Адреналін зашкалює.
Да.
Зробили все правильно, так як вчили.
Да.
Да.
Все гаразд, працювали спеціалісти, все нормально. Дітвора показали приклад, дітвора за нами, все гаразд, всі біля землі, здорові, крепкі, перемогли. Ніхто
У вас теж великий перерив був, скільки ви не стрибали?
Да. Ви вважайте, вісімнадцять років не стрибав. Я вже вісімнадцять років на пенсії. Це в мене п'ятсот шістдесят перший прыжок.
Після першого стрибку вихованцям клубу вручили грамоти та пам'ятні значки.
Відчуття за гордість трохи, ну, ну, як мужність, як так сказати.
Ти гордий тим, що вийшло.
Да, що вийшло, все хорошо, нормально вийшло, що приземлився, все хорошо.
Попереду у хлопців та дівчат, можливо, сотні стрибків. Але цей перший, найбільш хвилюючий, назавжди залишиться у пам'яті як приклад мужності, сміливості та переборення себе. У «Каскаду» чимало планів, а у партії «Відродження» обіцяють підтримувати клуб у всіх починаннях. Адже політична сила та її лідер Віктор Бондар переконані, що необхідно відроджувати патріотичне виховання молоді, і лише тоді ми зможемо збудувати сильну, вільну, незалежну Україну.